І так, друзі, всім привіт. Основне питання, яке нас хвилює, коли настане альтсезон і чи не настане він взагалі. Давайте будемо розбиратися. З тим нам допоможе графік домінації біткоїна. Я вивів отакими гарними зеленими еліпсами попередні альтсезони вісімнадцятого року, двадцять першого і, я сподіваюся, двадцять п'ятого. І що прикольно ми тут можемо помітити, що від моменту настання першого альтсезону до настання другого альтсезону двадцять першого року пройшло рівно тисяча чотириста днів. Якщо таку саму лінію накласти з двадцять першого року по сьогодні, ми, получається, переходимо на дату вісімнадцятого листопада. Ось. Тобто, якщо брати до уваги чотирьохрічні цикли зростання біткоїну, типу вже альтсезон мав би у нас початися. А, але я не вірю, що це був альтсезон. Я зараз переключу на менший таймфрейм, щоб ви побачили. Оце падіння короткочасне, ну, типу, ну не віриться мені, ну не може воно бути так. Ми просіли до п'ятдесяти чотирьох відсотків по домінації в грудні місяці. Ви пам'ятаєте, як почали злітати альти. Але я все-таки не вірю, що може бути альтсезон без зростання ефіру і фундаменталу, тим паче настільки нікчемний і маленький. Мені здається, в принципі, що основне свято, то мої суто догадки, можете поділяти мою точку зору, якщо ні, то пишіть в коментарях. Але я гадаю, що е, нас основне свято чекає в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, я думаю, що десь в районі січня місяця, можливо, це буде зв'язано з інаугурацією Трампа, ми побачимо або скачок по домінації, або до попередніх піків, або може навіть трошки їх перевищимо. В той момент, часовий діапазон ціна бітка може бути в районі там навіть сто п'ятдесят тисяч доларів. І після того будемо опускатися палкою вниз, і е, ліквідність буде перетікати вся в альти. Ось. Е, навіть якщо ми пере-, проводимо паралель з е, вісімнадцятим роком, хочу вам показати зараз, тільки пере-, е, переключу таймфрейм на менший. Схоже, насправді була ситуація ось тут. Тобто ми двома палками сходили вниз по домінації, але то був такий фальшивий альтсезон. Потім піднялися до піку і після того почався, почалося таке повноцінне ралі. Нічого вам не нагадує ось тут. Ну, правда, замість двох палок в нас є три. Але, в принципі, ми теоретично можемо повторити той сценарій і багато чого на то вказує.
Погоджуєтеся зі мною чи ні, пишіть в коментарях, ставте лайки. Прошу вас підписатися ще на мій телеграм-канал, я там буду виставляти свої нові відео, пости. Як, для прикладу, вигідно купити ю ес ді ти. Буду робити огляд бірж найкращих, які дають нам гроші за мінімальні активності, а то і взагалі пасивний прибуток, за те, що ми холдимо тільки їхні токени. Тож, друзі, підписуйтесь на канал. Я думаю, що у нас все ще попереду. Хвіст пістолетом тримаємо, сподіваємося і закупляємося альтою, поки що є можливість така.